Як ми влаштовувалися на роботу? Як в нас проходила співбесіда з нашим новим начальником? Да?
Угу.
Ну так, трошки я була в стресі, Міша теж, <laughs> бо нас не попередили, да?
А, коротше, там була непонятка. В тому, що вони ще до нас рішили, як ми маємо працювати в них. Ось. Коротше, як вони подумали. Це ще нам його син, власника фірми, казав, що ви спочатку місяць поїдете самі, а потім сядете на дві машини і будете туди-сюди їздити. Про таке ми навіть нічого не чули, і ми сразу сказали, що ні-ні, ти що, ні. Потім нам сказали, ну, йдіть до шефа про зарплату договарюватись. А тут такий прикол по зарплаті, що тут, як ти договоришся, так ти будеш мати ту зарплату. Кожного різна. Тут половина фірми ще поляків працює, то вони взагалі на пенсії щомісячно. Ну,
Але українці казали, що нормально договорилися, так?
ну да. Так, коротше, зайшли ми до того власника і шеф.
Шефа. Бо в нього табличка, ну, така не на дверях, а так збоку шеф. Ну, без імені, без нічого, ну, просто шеф.
Ага. Ну, того шефа ще картина висить. Що таке я зараз думав, розказувати, ні? Коротше, висить в нього картина, там, де він як барон якийсь, справжній пан, ще в тих часів, коли там в замках люди жили, от, ще коли вогнепальної зброї не було. Ну і він там намальований. Ми ж зразу так стриманулися, так, опа, барон. Ну, почали говорити. Він нас питає, так, ну що Мачей казав, що типу нормальні керовці. Ну, от. І
Шеф нам говорить, що сідаєте, ну, типу, на дві машини, рейс, як там, ну, типу, Німеччина в Франція.
Франція
Будете весь час разом, вночі будете спати, так?
разом.
Разом.
О.
Весь час будете разом. І після того, як він сказав, що на дві машини окремо,
То те, що він там далі говорив, то вже ми якось і не слухали.
я така, як окремо?
Ну, на штиках.
Я Я вже нічого не слухала. Він потім почав з нас іздіватися.
Ну, сміється, каже, то ж ви разом, от, дві машини, от, їдете, відцепляєте з прицепа, там ночуєте, зацепляєте прицепа, <laughs> поїхали обратно. Ми: ні, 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 ти що? Ні. Він сміється і потім каже: ну добре, давайте так. Давай ми там тоді вже домовлятися про зарплату. А ще він ще каже такі слова, що так, коли ви двоє їздите, то зарплата більша. Ми давай домовлятися тоді про цю, на одній машині. Домовилися ми, я думаю, вигодно для нас.
І що ще раз, ну, вийшли ми від того шефа, пішли далі документи получати, ну, підписувати, то есть,
договір, умову про працю.
Видали нам ці кепки, фліску,
А, ну.
Чо, ну, типа, боти адеровські. І вийшов той, ну, син шефа, і почав знов Міша розпитувати, що і як. Він почав нормально нам розказувати, більш-менш тако, але ми вже з шефом вже поговорили, що ми вже йдемо двоє на одну машину. І ми такі вже виходили з того офісу, і я вже думала, ну, блін, треба було, може, то поїхати, Не спішити.
не спішити.
Але він теж, ну, типу, не попередив, я злякалася, я вже тоді нічого не чула.
Ну, бо нам здавалося, що тупо прямо окремо будемо їздити. Бо ж як воно буває, загрузишся, за що ми переживали? Загрузишся, от перша машина загрузилась, друга там не встигла, і тут давай бігом-бігом, а там на хвилинку там лікарства возити. От. І може бути така ситуація, що загрузилась та машина перша і кажуть: давай, давай бігом, а другий потім дожене. І все. І так, якщо це ще начало тижня, і потім уже отак їздити там, на автобані собі фафакати, то там нам таке не підходить. За того ми сразу сказали, що ні. От. Але потім їздили, їздили.
Обдумували, да. Я собі налаштовувалась.
Прикидали, типу, шукали собі оці всі, ну, вигоди Да.
для себе.
І написали, це вже пройшло пару днів, написали цьому сину шефа, ну, він як і менеджер там, фактично, як будто би його батько це нам гроші, з ним тільки по грошах питання, а по роботі це з його сином. Тобто, фактично, як будто би він нас шеф. То написали йому: ну, розкажи, ну, там детальніше, що там і як там. Ну, він вже так детальніше розписав, прям як будто би, що ми планували його запитати, те він нам і відписував. Тобто, що там виходить?
Грузимося в Германії. І перевозка зі складу на склад. Склад один і той самий. Тобто фірма називається, що загрузка, що вигрузка, одно і те саме. Тобто з одного складу на другий. То загружаємося в Германії, за Парижем вигружаємося, там відцепляємося на стоянці, забирають нашого прицепа, привозять загруженого, вцепили, переночували, поїхали в Германію. Там ні, там не відцепили, там стали під рампу, електророклою самі повигружали, загрузили обратно і поїхали у Францію. 700, десь 720 кілометрів десь так. З точки А в точку Б, тобто постійні круги. Ну і плюс він написав, що там зараз працює чотири машини, от, і вони по двоє так їздять. Дві туди, дві обратно. Ну і ще розписав, що там є душ, стірка, соціальна кімната. От, і
Город дуже, місто дуже близько, що можна погуляти на 45-ках. Ще в Париж поїду. Да?
100 кілометрів від Парижу.
По-любому.
На 45, да. Ну і плюс ми завжди будемо вночі спати.
Да, це великий плюс просто.
Ну, він вже написав, що там приблизно в 7-10, в 7 годині, якщо везеш 33 палети, на 10 годину, якщо 66. Рефом. От. І з рефом спати ми не будемо, бо будемо відцеплені. І режим роботи одного водія. Ну, тобто не двойний екіпаж. 4 часа проїхав і годинка перекуру, да?
Двойний екіпаж тільки тако, що
На 45. Коротше, кухня в одній машині, да? Спальня.